Добрий день, шановні друзі, шановні колеги, шановні громадяни України, шановні пацієнти, мабуть, які можуть бути пацієнтами. Сьогодні у нас такий день, сімнадцятого травня, це Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертензією. І ось я хочу зробити для вас таку доповідь, яка, в якій я розповім, що ж таке гіпертензія і що ми повинні робити, і що повинні зна-, що потрібно знати кожному, щоб або не захворіти на артеріальну гіпертензію, або зберегти здоров'я і тривалість життя, якщо вже артеріальна гіпертензія у когось є. Ну і ось е, такий перший слайд, що таке артеріальна гіпертензія. Артеріальна гіпертензія – це, на жаль, хронічне захворювання, основним проявом якого і є підвищення артеріального тиску. АГ призводить до розвитку уражень так званих органів мішені. Це судини, серце, головний мозок, нирки, очі, очне дно. При тривалому перебігу або навіть короткому, але лабільному перебігу артеріальна гіпертензія призводить до розвитку важких життєво небезпечних ускладнень. Гіпертензія – це одне з найбільш розповсюджених захворювань у світі, і розповсюдженість гіпертензії сягає рівнів пандемії. Форми. Існують форми різні гіпертензії. Це найбільш така розповсюджена первинна гіпертензія або гіпертонічна хвороба, до вісімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків всіх випадків гіпертензії. І цілий ряд, велика кількість симптоматичних або вторинних артеріальних гіпертензій, які розвиваються при різних захворюваннях. Це ендокринні захворювання, захворювання нирок, неврологічні захворювання, системні аутоімунні захворювання та інші, або під впливом різних речовин. Це можуть бути і медикаменти, наркотичні речовини, харчові компоненти. Критерії для діагностики гіпертензії. Ну, оце останні рекомендації Європейського товариства кардіологів гіпертензії. І я хочу вашу увагу звернути на те, що гіпертензія – це, дивіться, артеріальна гіпертензія першого ступеню, це вже сто сорок міліметрів ртутного стовпчику систолічне і дев'яносто і вище діастолічний артеріальний тиск. Далі йде друга ступінь, якщо більш високий тиск. Далі йде ступінь третя і є ще ізольована систолічна гіпертензія, коли тільки систолічне підвищення вище ста сорока, а діастолічний тиск менше дев'яноста. Но я хочу зауважити вам на, вас на тому, що є ще оптимальний рівень артеріального тиску, нормальний і високий нормальний. Тобто ідеально, якщо хвор, якщо людина знаходиться в рамках оцього оптимального тиску або нормального, тобто сто двадцять, сто двадцять дев'ять, вісімдесят, вісімдесят чотири. А вже якщо у паці-, у громадянина, людини є високий нормальний сто тридцять, сто тридцять дев'ять систолічний або вісімдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, це вже, так би мовити, підвищений ризик розвитку гіпертензії. Е, Фактори, які впливають на серцево-судинний ризик у хворих і на розвиток самої, по суті, гіпертензії. Стать. Ну, чоловіки більш, скло, більш, більше час, більша частота артеріальної гіпертензії, вік, похилий вік – це більший ризик гіпертензії, паління – це ризик ускладнень. Якщо хворий палить, то в нього вже є, якщо є гіпертензія, в нього ризик ускладнень більший. Порушення ліпідного обміну, виділяється такий показник, як загальний холестерин, ліпопротеїд, холестерин ліпопротеїдів низької щільності. Сечова кислота, якщо вона підвищена або подагра, це збільшується ризик хворого. Цукровий діабет. Безумовно, це збільшує ризик і розвитку гіпертензії, і прогресування гіпертензії. Також надмірна маса тіла або ожиріння. Ну і ще є такі більш такі аморфні показ-, показники, як передчасні серцево-судинні захворювання в сім'ї. Якщо є серцево-судинні захворювання в сім'ї, там у чоловіків менше, е, молодше п'ятдесяти п'яти років і жінків молодше шістдесяти п'яти років, то там ризик і серцево-судинних, е, захворювань, і гіпертензії вище. Сімейний або батьківський анамнез раннього розвитку гіпертензії. Е, ранній початок менопаузи у жінок, сидячий образ життя, соціальні, психосоціальні, соціально-економічні фактори, ну, це стресові фактори на першу, на першому місці, це, на жаль, в нашій країні це війна, страшна війна. І частота серцевих скорочень теж виділяється, якщо більша частота серцевих скорочень у, у людини, то це більший ризик ускладнень і більший ризик розвитку артеріальної гіпертензії. Ну, оці ураження органів мішені, вони є субклінічні, коли ще людина або хворий не бачить, що у них є. Це підвищена артеріальна жорсткість, гіпертонія, гіпертрофія лівого шлуночка, таке перетворення серця на гіпертензивне, ураження сонних артерій і ураження нирок. Але це ще можемо бачити тільки за даними інструментального або лабораторного дослідження. Ще хворий може про це не знати. А вже коли у цього у хворого і у Роз-, виникають такі захворювання, як тут наведені, тобто цереброваскулярні захворювання, ішемічна хвороба серця, серцева недостатність, тяжке захворювання нирок, захворювання периферичних артерій, виражена ретинопатія, фібриляція підсердя, передсердя, це вже якби або ускладнення артеріальної гіпертензії, або ті супутні захворювання, які в значній мірі підвищують ризик і розвитку гіпертензії, і її прогресування, і несприятливого прогнозу. Ну, ось я хочу показати вам оцю таблицю яскраву. Це ризики. Ризики розвитку уражень в залежності від того, який ступінь артеріального тиску у хворого, чи він високий нормальний, чи він перша ступінь, то початковий, чи він другий. І зліва ми бачимо стадії. Неускладнена, є ось ці асимптомні ураження органів, серця, нирок, судин. І вже стадія три, якщо є оці симптомні захворювання або ускладнення, і ризик вже дуже високий, прогноз таких хворих дуже складний і дуже небезпечний. Я хочу зауважити на тому, що навіть при першому ступені гіпертензії, ви дивіться, якщо є ураження органів, це високий ризик. Тобто вони корелюють ураження органів, фактори ризику, які я там навів на, на початку, і ступінь вони адитивно, адитивно, так сказати, з'єднуються і підвищують загальний ризик. Тобто, ну, це дуже погано, якщо у хворого дуже високий ризик, високий ризик, тобто це вже проблема, яка потребує вирішення негайного і розуміння, що робити далі. Що, на чому хочу зауважити, перше, правила вимірювання артеріального тиску. Вони такі, на перший погляд, прості, але їх, коли пацієнт або хворий, або здорова людина не виконує ці правила, то він і не може чітко сказати, є в нього гіпертензія чи ні. І, і він е, не знає і вагається. А ось дивіться, от такій позі е, повинен сидіти е, пацієнт або просто здорова людина за столом, рівно сидіти, е, рука на столі і вимірювати артеріальний тиск. Ну, можливо, це авто, автомат, можливо, це полуавтомат. І далі ось я навів декілька, так сказати, правил. Перше, положення сидячи. Сидячи, звичайно, в спокійній обстановці, при комнатній, підкреслюю, температурі протягом п'яти хвилин до початку вимірювання. Друге, вимірювання треба розпочинати на обох верхніх кінцівках з використанням підходящого розміру манжети. Я далі скажу. При виявленні різниці в рівнях артеріального тиску на правій і левій, і лівій руках за умов одночасного вимірювання на обох руках, В подальшому треба вимірювати тиск на тій руці, на якій визначають вищі цифри артеріального тиску. Третє. Рекомендовано вимірювати артеріальний тиск тричі з інтервалом одну-дві хвилини і записувати середнє значення з останніх двох результатів. Четверте. При наявності обстеженого аритмії, наприклад, фібриляції передсердь, рекомендовано проводити повторні вимірювання артеріального тиску з використанням ручного аускультативного методу. У більшості, п'яте, у більшості обстежуваних рекомендовано використовувати стандартну манжету. Це дванадцять-тринадцять сантиметрів заввишки і тридцять п'ять сантиметрів завдовжки. У обстежених з великим обсягом плеча при ожирінні або малим обсягом тонке плече рекомендовано використовувати більш манжетку тридцять два сантиметри або менше, менше розміри манжетки. Ну, це можна проконсультуватись у о, звичайній аптеці. Шосте. Манжету треба розташовувати на рівні серця та з метою усунення напруження м'язів і підвищення артеріального тиску, з урахуванням цього, спина і рука обстеженого повинні мати підтримку, тобто леж, лежати на столі. Сьоме. При вимірюванні артеріального тиску за допомогою аускультативного методу, якщо фонендоскоп вставляється в вухо, для визначення систолічного артеріального тиску треба використовувати фазу один звуків методу Короткова, а для визначення діастолічного фазу чотири, раптове скорочення, зниження звуків. А фаза один – це початок звуків, які ви чуєте в фонендоскоп. Вісьме. Для діагностики ортостатичної гіпертензії рекомендовано вимірювати артеріальний тиск через одну-дві хвилини після вставання із сидячого положення, тому що це може бути. Ортостатична гіпотензія визначається при зниженні систолічного артеріального тиску на двадцять міліметрів ртутного стовпчику або діастолічного на десять протягом трьох хвилин після вставання. Тобто встав хворий, у нього скинувся артеріальний тиск, оце і є ортостатична гіпотензія. І це дуже небезпечно. У похилих, у похилих хворих це може бути. Дев'яте. Вимірювання артеріального тиску треба визначати при вимірюванні і частоту серцевих скорочень. Ну, вона на автоматі показує і для виключення аритмії методом пальпації пульсу. Ну і е, резюме: для підтвердження наявності гіпертензії і стійкості підвищення артеріального тиску рекомендовано проводити повторні вимірювання артеріального тиску протягом декількох днів і тижнів перед тим, як призначити медикаментозне лікування. Але при наявності гіпертензивних кризів або високому артеріальному тиску рекомендовано негайне, невідкладне призначення медикаментозного лікування. Як попередити розвиток артеріальної гіпертензії? Ну, я показував оцю, е, оцю таблицю, де були рівні артеріального тиску, тобто, якщо здорова людина повинна визначити у себе артеріальний тиск, якщо у нього оптимальний чи нормальний, тобто ризик гіпертензії незначний. Якщо вже нормальний високий, то тут треба замислитися і треба щось робити, щось змінювати в своєму, в своєму житті. Що, по-перше, треба змінювати? Ось дивіться на цьому слайду. Рекомендації: коректувати треба спосіб життя. Як його коректувати? Ну, перш за все, щоб не захворіти артеріальною гіпертензією, або якщо вже людина захворіла, попередити прогресування. Як коректувати? Обмеження солі, повареної солі менше п'яти грам на добу. Обмеження алкоголю. Менше чотирнадцяти одиниць на тиждень для чоловіків, вісім одиниць на тиждень для жінок. Підвищення вживання овочей, свіжих фруктів, горіхи, оливкове масло, знижити вживання червоного, червоного м'яса і рекомендовані нежирні молочні продукти. Контроль маси тіла. От маса тіла, вона дуже чітко зав'язана з артеріальною гіпертензією, з її ризиком, і з її ризиком виникнення. Якщо, чого, як, якщо у людини надлишкова маса тіла або ожиріння, ризик дуже високий. І е, тому треба знижувати індекс маси тіла. Індекс маси тіла, ви, ви бачите при ожирінні більше тридцяти кілограмів на метр квадратний, або міряти обвод талії. У чоловіків це сто двадцять сантиметрів, е, у чоловіків, а у жінок більше вісімдесяти восьми сантиметрів на рівні пупка. Ось і знижувати ці показники. Ну, регулярні аеробні фізичні навантаження. тридцять хвилин помірних динамічних вправ п'ять-сім днів на тиждень. Ну, можна і більше, і більше. Що таке аеробні? Це, це навантаження фізичні з нормальним диханням, тобто це хода, це легкий біг, це дихальні вправи, ну і з якимись циклічними там, можна велоспорт, там, можна щось. Ну, зазвичай це хода і е, легкий біг. Рекомендовано припинення паління. Ну і підтримуючи програми з підтримання паління, тому що паління, паління воно підвищує ризик взагалі серцево-судинних ускладнень і при, при, при гіпертензії особливо. Що робити, якщо вже виявлена гіпертензія? Ну, тут е, зрозуміло, що робити, я тільки так підсумував і хочу зробити акцент. Ну, перше, це необхідно звернутися до сімейного лікаря і пройти обстеження з застосуванням, підкреслюю, сучасних клініко-лабораторних і інструментальних методів.
Друге. Рекомендовано отримати консультації ряду спеціалістів: кардіолог, окуліст, невропатолог, ендокринолог, нефролог, уролог, гінеколог, хірург, психотерапевт, дієтолог, психіатр та інші за показаннями для визначення характеру гіпертензії, її стадії, ступеня, наявності і виразності уражень органів мішені. Оце ураження судин, серця, нирок, очей і головного мозку. І супутніх захворювань, які можуть впливати, або які впливають, або можуть впливати на перебіг гіпертензії. І з урахуванням цих даних ми можемо вибір, провести вибір оптимальних методів лікування. Ну, розпочати лікування з урахуванням рекомендацій сімейного лікаря і кардіолога, ну і інших спеціалістів, якщо є якісь ураження, з обов'язковим виконанням заходів, які я показував вище, тобто корекція способу життя. Четверте. Налагодити самоконтроль за станом здоров'я під наглядом сімейного лікаря або інших спеціалістів за показанням. Самоконтроль. Без самоконтролю нічого не буде. Домашнє вимірювання артеріального тиску, вимірювання артеріального тиску там в стаціонарі, коли людина поступить туди, вимірювання добового моніторування артеріального тиску. Ну і п'яте – це обов'язкове досягнення цільових рівнів артеріального тиску. І адекватно відкоригувати, бажано нормалізувати наявні порушення. Порушення вуглеводного обміну, предіабет або діабет, порушення ліпідного обміну, атерогенна дисліпідемія, порушення пуринового обміну. Тобто і досягти цільових рівнів, а цільові рівні – це що? Вертаємося назад і дивимося. Ось у нас, де починається гіпертензія, артеріальна гіпертензія першого ступеня, сто сорок і вище, і дев'яносто вище. Тобто цільові рівні на сьогоднішній день – це зниження артеріального тиску нижче ста сорока і нижче дев'яноста. Тобто довести його до високого нормального рівня. Ну, оптимально довести до нормального рівня, але це вже індивідуально, і це лікар приймає, приймає рішення доведення до більш низьких рівнів з урахуванням стану хворого, з урахуванням віку, з урахуванням ускладнень. Але оце цільовий рівень нижче ста сорока і нижче дев'яноста – це обов'язково. Ну і е, Шосте. Проходити періодичне обстеження у сімейного лікаря або у лікаря якого загальної практики, або там в частній клініці, або де-інде, і інших спеціалістів за показання для корекції терапії. Терапія не може бути призначена на віки вічні. Вона повинна бути коректована в залежності від стану. І ми е, повинні додавати якісь ліки або обирати якісь ліки, в залежності від того, як себе почуває е, пацієнт і е, який стан в нього уражень, є ускладнень або уражень. Ну, ось це головне, що я вам хотів сказати, таке коротко. Ну, я хочу от це сказати перш за все. Артеріальну гіпертензію можливо лікувати ефективно. Можливо лікувати ефективно. І можливо попередити розвиток ускладнень. Оце ми повинні зрозуміти. І якщо ми це зрозуміємо, і лікарі, і пацієнти, і здорові люди, ми можемо і профілактувати гіпертензію, і запобігати розвитку ускладнень. Ну ось, я, напевно, дякую вам за увагу, за увагу. Бажаю вам, ну, здоров'я, зберегти це здоров'я в нашій тяжкій умовах, умовах цієї війни, перемогу нашу, добра над злом. Я бажаю вам всього самого світлого. Будьте живі і здорові. До побачення.